Було це під Бахмутом. Мороз кусав пальці, а земля тверда, як бетон. Ми сиділи в окопі вже третю добу. Без сну, без тепла. Снаряди свистіли над головою, але ми вже звикли. Дивно, як швидко люди звикають до пекла. Десь о 4:00 ранку рація ожила. «Хлопці, тримайтесь, підмога на підході». І ми тримались не тому, що було легко, а тому, що за спиною наші. Після обстрілу, коли все стихло, до нас підійшов місцевий дід. У руках хліб, ще теплий, загорнутий у рушник. Каже: «Сини, я знаю, що ви тут замість нас. Їжте». Ми мовчали. У кожного в горлі стояв клубок. Той хліб пах рідним домом, дитинством, миром. Я досі пам'ятаю його смак, найкращий в житті. І тоді я зрозумів: поки є такі люди, поки хтось пече хліб для солдата під обстрілом, нас не зламати. Кожна історія варта того, щоб її почули. Підпишись і не забувай, за що ми боремось.